Дніпро є найбільшою річкою в Україні, яка відіграє важливу роль в економіці та житті країни, забезпечуючи мільйони людей питною водою. Відповідно до вимог водного та земельного законодавства України, прибережна захисна смуга великих річок становить 100 метрів від урізу води. Ця територія з особливим природоохоронним значенням, яка має суворий режим використання, відіграє ключову роль у збереженні водних об'єктів, а порядок її зменшення регламентовано законодавством. З метою недопущення забруднення річки Дніпро, особливо зараз в умовах гострого зневоднення регіону, органами прокуратури постійно здійснюється робота щодо захисту інтересів держави в судах.
Західною окружною прокуратурою міста Дніпра встановлено, що Дніпровською міською радою незаконно, без належного обґрунтування та дотримання процедури, визначеної законодавством України, зменшено прибережну захисну смугу річки Дніпро до 10 метрів. Рішення міської ради стосувалось ділянки набережної протяжністю 24 кілометри. Прокуратура звернулась до Дніпропетровського окружного адміністративного суду із позовом до Дніпровської міської ради про визнання нечинним рішення міської ради про затвердження прибережної території із суттєвим зменшенням. Суд погодився із доводами прокуратури, позов задовольнив, визнав рішення протиправним та нечинним.
Завдяки вжитим заходам не допущено незаконне зменшення земель водного фонду та подальшої забудови прибережної захисної смуги у безпосередній близькості до води.